Давайте, хтось сюди ще. Сюди ще троє. Двоє. Спитали нас перших, хто хоче воювати дійсно, а не сидіти десь в армії і так до кінця своєї служби. Ну, я визвався сюди. Того, що Україні я не поможу, якщо буду сидіти десь в частині або на полігоні.
Я шахтер вообще был. Теперь решил в армию пойти захищати нашу країну. Маруся пришла как-то в 199-й навчальний центр и сказала: «Со мной у вас все получится». Ну, вон все пацаны, и я в том числе, пошли за ней.
Эти ребята простые люди, которые приняли самостоятельное решение подписать контракт с вооруженными силами Украины, были направлены служить в ВДВ, приняли присягу, совершили уже свой первый прыжок. Мы с ними занимаемся порядка 3 недель.
Ми рік як на волонтерських засадах тренували такі групи в 79-ту бригаду. І наші хлопці ось рік вже як служать там. Слава за них дійшла до командувача ВДВ. Він у нас реформатор в армії. Він любить проводити експерименти, він залучає закордонний досвід. Це його рішення спробувати залучити наш добровольчий досвід, тому що перед 79-ю бригадою ми тренували добровольців. Вони у нас воювали, двохсотих у нас немає, і показники такі досить високі, і в нас немає бійців, які вживають алкоголь. У нас аватарство не водиться. Тут це хлопці, які прийшли підписувати контракт, і ми не беремо всіх. Наша задача відсіяти кращих, і при цьому вони мають іще злагодитися з групою обов'язково. Наші хлопці не тренуються поштучно, вони тренуються відділенням. Тут злагоджуються групи, і ці групи поїдуть надалі по бригадам ВДВ воювати у своєму ж складі. Ми домовлялися, щоб командири, комбати їхні не розпорошували хлопців, бо від того вони втрачають, їхня підготовка просто втратить сенс.